Доброго вечора. У світі кави начебто все просто. Є два основних види кавових зерен – арабіка і робуста. І з робустою, здавалось би, все зрозуміло, вона дешевша, міцніша, з виразною такою гірчинкою, то арабіка – це нібито гарант якості. Купив стопроцентну арабіку і маєш щастя, насолоджуєшся справжнім ароматом і смаком. Але коли ви заходите в крамницю і підходите до полички, де знаходиться кава, то раптом бачите, що одна стопроцентна арабіка, ну, я б так сказав, дешевша, а друга стопроцентна арабіка дорожча в рази, так сказати, і дуже хорошо дорожча. А чи справді дорога арабіка варта е, своїх грошей? А бюджетна – це просто маркетинговий трюк. Давайте розбиратися. Які фактори впливають на ціну арабіки? Ну, на першому місці я би поставив регіон вирощування. Дуже давно французи ввели такий термін т'єра. Вони мали на увазі, що е, ягоди винограда вони е, мають різні смакові якості в залежності від регіону, в якому вони ростуть. Над ними довго глузували, але все ж таки суспільство прийшло до висновку, що це, ну, правда. Тому що земля, клімат, висота, методи культивування – усе це формує смак і якість кави. Наприклад, ефіопська арабіка має яскраві фруктові нотки, а кенійська – винну кислинку. А ямайська Blue Mountain вважається однією, однією з найдорожчих у світі через ідеальні умови вирощування. Натомість, коли бразильська арабіка часто має м'який такий горіховий смак, а в'єтнамська більш нейтральний профіль, що дозволяє виробляти їх у великих обсягах і за нижчою ціною. Висота вирощування.
Теж вона впливає на собівартість кінечного, ну, кінцевого продукту. Чим вище росте кавове дерево, тим повільніше достигають його плоди, тобто тим повільніше зріють його плоди. Це формує складніший смаковий профіль, багатший аромат, тонку кислинку, м'яку солодкість. Високогірна арабіка, наприклад, з Колумбії, Гватемали чи Коста-Ріки, цінується дорожче, бо її складніше вирощувати. Бюджетна арабіка зазвичай е, походить з низьких висот. Вона простіша, менш ароматна, ну, але значніше доступна за ціною. Якість обробки зерен. Е, вона теж впливає на кінцеву собівартість продуктів. Е, існують два методи обробки зерен – це митий і сухий. Митий метод, він зберігає чистоту смаку, але потребує більше ресурсів. З іншого боку, натуральний драй метод – це коли ягоди кави викладають десь на якоїсь площадці і потім сушать під лучами сонця. Він дешевий, але може дати менш стабільний результат. Преміальні сорти проходять ретельне сортування. Кожне зерно перевіряється вручну. Такі партії часто мають позначку Single Origin, тобто це кава з однієї плантації. Тобто ці зерна, зібрані на одній плантації, мають одну смакову складову. Бюджетна ж арабіка, вона, як правило, це суміш зерен різного походження, дешевше, але менш виразно. Свіжість, ступінь обсмаження. Дорога арабіка – це свіже обсмажені зерна, які розкривають усю глибину смаку. Бюджетна кава часто зберігається довше, поступово втрачаючи свій аромат. Також ступінь обсмаження має значення. Преміальні сорти часто обсмажують спеціально під певний спосіб приготування: експресо, пуровер, френч-прес. Дешеві варіанти мають стандартне обсмаження для універсального використання. Ну, ви бачили на упакуванні там часто одно зернятко чорне, два або три, тобто менш обсмажена, середня і більш обсмажені зерна. І все.
Змішування з іншими сортами. Дешевша стопроцентна арабіка може містити домішки нижчої якості або навіть частку робусти для зниження собівартості. У складі така інформація часто маскується такими загальними якимись формуваннями, тож варто уважно читати етикетку. Про те, як читати етикетку і на що треба звертати увагу, ми обов'язково поговоримо у наступному відео. Бренд і маркетинг. Відомі бренди часто вкладають е, значні кошти е, у рекламу, що впливає на кінцеву ціну. Але е, чи завжди вона виправдана? Ну, це таке собі. Тому що інколи менш популярні виробники пропонують таку якісну арабіку за помірною ціною, тому що вони можуть собі це дозволити, вони не мають зайвих витрат на імідж. Пакування, воно теж впливає на е, кінцевий продукт. Дорога арабіка зазвичай продається в герметичних пакетах з дегазаційними клапанами. Це допомагає зберігати свіжість зерен. Ну, ви бачили от такий пакетик, в ньому тут є такий от клапан, і коли так натискаєш так, то можна навіть памороч голову, можна понюхати, відчути запах цих зерен. Натомість бюджетна кава, вона часто фасується у звичайні пакети, через що аромат поступово втрачається. Ну, тож, підведемо якісь висновки. Отже, бюджетна і дорога арабіка різняться не лише умовами вирощування, але й методами обробки, обсмаження, пакування та маркетинговими стратегіями. Ціна арабіки формується під впливом численних факторів: регіони вирощування, висоти вирощування, якості обробки, свіжості обсмаження, можливості змішування з іншими сортами, бренду та пакування. Дешеві варіанти, ну, в принципі, чудово підходять для повсякденного вживання. Я їх вживаю регулярно і з задоволенням. Ну, але о, преміальні сорти, вони розкривають більш насичений, унікальний смак і справді вони варті своєї ціни, тому іноді я купую такий свій маленький пакетик і для того, щоб, як то кажуть, порадувати себе коханого. Так?
Дякуємо, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться своїми улюбленими марками кави в коментарях. Разом з вами ми відкриємо ще більше секретів у світі кави. Долучайтесь до спілки спонсорів каналу. До нових зустрічей! У мене все. Пока-пока.